Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, це мій канал. Ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Сьогодні викопувала кани, в принципі, їх ще можна було б держати, але передають на цілий тиждень дощі, а потім, можливо, будуть заморозки, і колупатися в болоті мені не дуже до вподоби, тому вирішила сьогодні викопати їх. Бачите, ну я їх поливала, канни взагалі люблять дуже воду, чим більше поливаєте, тим вони скоріше і краще ростуть. Е, я ось викопала. Блін, свинями кричать, диви, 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 що робиться. Е, викопала їх, бачите, з землею. Так викопала, струсила все, що відпало саме. І я, ну, воно струсилося, все отак, от як от є. От бачите, скільки землі ось на неї залишилося. Я ось так от зложую в ящички пластикові і опускаємо в підвал. Ну, можливо, в цьому році щось її багатенько викопала. Ех, вірніше, викопала все, що залишилось. Е, мабуть, залишимо тут, є хата пуста у нас, там не, ота, не, ну, опалюватись не буде, але там буде сиро взимку нормально, то, мабуть, там залишу, бо десь ящика чотири, мабуть, буде всього. <coughs> Тож так, кана любить воду більше всього. Зараз ми її будемо держати аж до весни. Вона буде там лежати, не треба ні поливати, нічого. Навіть якщо земля висохне, це все нормально. Тому що, ну, краще нехай буде сухо, ніж сиро, щоб вона ще не згнила у вас. Отак її з мокрою землею зараз залишу і благополучно вона буде лежати аж до весни, поки я не згадаю за неї. Бо буває таке, як в цьому році, то згадала вже досить запізно, як для нашого клімату. Ну нічого, більше поливати, вона скоріш росте, наростає. Кана за скільки років на мене не бачила, щоб вона хворіла на щось, щоб її їв хтось. Така безпроблемна рослина. Тільки те, що треба її викопувати на зиму, а весною знову саджати. Ну, зразу скажу, що на продаж залишилась тільки бордоволисна, бо продала все, що тільки можна було восени, крім бордоволисної, бо її було в мене багато, дуже багато. Я її саджаю завжди багато, тому що вона не горить на сонці. У мене є ще пістряволисна Штутгарта, дуже підгорає, така більш примхлива. А це така росте собі, як пирій той, тільки поливає і все. Росте висока, бачите, у неї які пагони он до бордові. І картошка така, у неї теж бордова. Вона більш навіть не бордова, така, як вінігретний буряк, таким кольором. Ну, На продаж буде, на весну, хто захоче, ще буде трошки бордоволисної. Вже на цю весну, як ось буду саджати вже її сюди ближе, щоб поливати частіше, щоб вона наростала гарно. Бо все-таки в кінці городу, там у мене чоловік завідував цією частиною, дуже часто в ній поливав. А канна, як я казала, дуже любить воду. От прямо, щоб вона весь час була прямо волога. Не то, що волога, а мокра. Щоб земля була мокра весь час, тоді вона гарно наростає. <coughs> Ну, наче про канну все. Ніколи її ні в чим, нічим не вдобрюю, не підживляю, нічого, росте собі, як я кажу, їй потрібна тільки вода. Земля у нас така не, не ахті, у нас суглинок, і нічого, росте все добре. Ну, тільки, як я сказала, тільки одне треба викопувати, закопувати, викопувати, це таке. Ну, і скажу, що скільки в мене було рослин таких викопних, я всі, від всіх відмовилася, от від кани якось відмовитись ще не можу. Гарна вона. Рижик. А рижик тут ось під ногами у мене, да, рижик? Ну, от нема у нас місця більше. <laughs> Так, ну все, тут і не абрашка бігає. Всі поруч, всі. Так, ну все, буду закруглятися. Хто ж як захоче, трошки буде на продаж, як я казала, бордоволисну і все. Всю останню будемо знову множити на слідуючий рік. Ну, вже буде на слідуючу осінь. Так, все, дякую всім. Нам сьогодні ось уже вдруге за добу дали світло, так що можна знімати відео, заряджати телефон позаду. Трошки можна жити. Верніше, неправильно сказала. Ми і так живемо і жити будемо на зло всім ворогам. Ну, просто більше нам зручностей зі світлом. Так. Ну, от і все поки. Всім бажаю ще гарного вечора.